Вітаю! В Росії на аеродромі Оренбург-2 палає Ту-134, літак, який призначений для того, щоб транспортувати військове керівництво Міноборони РФ. Зараз він палає і, як мінімум, в Україні це точно <laughs> приносить задоволення. Також, що приносить задоволення Україні, це навчання НАТО, де F-35, 2000 людей, 60 літаків, півтора десятки країн показують Росії, як вони можуть протистояти в ядерній війні. Ну, це для того, щоб базікало типу Путіна, Пєскова, Медведєва і решти російських військових злочинців та пропагандистів не відкривали зайвий раз свого рота щодо ядерної зброї. Але, крім цього, давайте загалом поговоримо про ядерну зброю, тому що Байден вийшов і сказав, що готовий говорити без попередніх домовленостей з Росією, Китаєм, КНДР щодо ядерної загрози та потенційного ядерного роззброєння. Тобто переговори з цими трьома країнами виглядає трошки стрьомно. Ну і пан Мерц, наступник Ангели Меркель і потенційний кандидат взагалі в канцлери Німеччини, вибори, нагадаю, через рік, сказав, що готовий Україні дати Таурус. Але є нюанси. Які саме, що хоче Байден, куди ми рухаємось. І, до речі, на це все ще є і заява Столтенберга. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його своїм друзям. Український політичний військовий контент, який бореться з російською пропагандою, але потребує вашої підтримки. Ми ростемо, більше ростемо, більше зборів робимо для армії. Щодо зборів, ГУР попросив нас із вами купити 3 дрони «Рубаки», які полетять по російських НПЗ. 3 дрони коштує 2 мільйони, але виробники готові 1 мільйон закласти від себе, якщо ми принесемо ще 1 мільйон. Одним словом, в нас виходить perfect match. Ну і, власне, 400 з гаком, майже 500 тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до мільйона. Хлопці, дівчата докладають свій мільйон і, власне, 3 рубаки ми принесемо ГУРу для того, щоб вони чітко і красиво відпрацювали по російській нефтянці. Тому не стримуйте себе, PayPal, банка, картка, все комплексно, так сказати, підхід комплексний, тому задонатьте. Джозеф Байден неприємно здивував сьогодні зранку, каже, що він нагороджував, до речі, яка там передісторія, він нагороджував нобелівських лауреатів миру. Ви знаєте, що багатьох політиків велика мотивація отримати Нобелівську премію миру. Черчилль так хотів Нобелівську премію миру, яку так не хотіли давати <laughs> йому в Нобелівському комітеті, що аж отримав Нобелівську премію з літератури. А, наприклад, Обама отримав. Наприклад, президент Колумбії, який підписав мирну угоду, теж отримав. Ну, власне, Байден теж якусь свою угоду хоче отримати, і оце ядерне роззброєння, про яке він заявив, явно десь буде лежати там, коли він завершить свою каденцію, своє президентство, теж хоче якусь Нобелівську премію. Це однозначно, бо зараз він вітальна заява нобелівських лауреатів миру. От, виграла японська організація, яка називається Ніхон Хіданкьо. Sorry за мою японську, можливо, воно там з більшими виразами читається, Ніхон Хіданкьо. От, але японці круті, тому що японська організація, власне, вона працювала над ядерним роззброєнням і відправляла зусилля, спрямовані на створення світу вільного від ядерної зброї, тому що вони, власне, працювали на базисі Хіросіми та Нагасакі. І це, власне, була історія про те, що ця компанія, ну, організація Ніхон довгі роки працювала над ядерним роззброєнням. Ну і Байден каже, що, слухайте, треба рухатись вперед до роззброєння, треба поговорити і загалом назавжди позбавити світ від ядерної зброї, ну і треба без попередніх умов почати переговори з Росією, Китаєм, Північною Кореєю. Тобто у нас ідуть ядерні стримування Росії, а Байден каже, давайте з ними поговоримо. Ні нашим країнам, ні світу не вигідно перешкоджати прогрес у скороченні ядерних арсеналів. Зменшення ядерної загрози важливе не всупереч небезпекам сучасного світу, а саме через них. Ми погоджуємось, що Росію треба роззброїти. Але Байден каже, ядерні ризики підривають норми й домовленості, над якими ми колективно працювали, йдуть всупереч життєво важливої роботи сьогоднішніх нобелівських лауреатів. Повністю погоджуємося. Те, що треба роззброїти Росію, 100%. Чи можна її роззброїти без перемоги на полі бою, або без революції всередині Росії, або без розпаду, або зміни еліт, не тільки Путіна, а еліт ось цієї всієї камарілії, не впевнений. Єдине і останнє, що залишилось в Росії, бо решту знищили Збройні Сили України, це ядерка. Це те, що дає їм можливість відстрілюватися і казати, ось це останній Рубікон. Хоча, повторюсь, це не є неможлива ціль. Радянський Союз знищили без єдиного пострілу, без жодного удару ядерним зарядом. Тому не треба думати, що Росія є вічна. Ну от, але питання ось ці розмови без попередніх домовленостей. Наскільки це дієво та ефективно. Ну, Байден в цьому бачить можливості. Ну, от, не знаю, не давши гарантії тим, кого роззброюють, всі будуть посилатись, наприклад, Україну.
Я знаю, що західні наші друзі і партнери не люблять, коли Україна згадує Будапешт. Але як ви будете роззброювати Росію, чи, наприклад, Китай, чи Північну Корею, коли вони будуть казати, так дивіться, в них забрали зброю, 5 тисяч боєголовок, потім на них напали і нічого, ніхто їм особливо не допоміг, в НАТО не беруть, ракети Таурус не дають, чи ще якісь там штуки не дають, і відбивалися старими методами. То як ви хочете роззброїти? І навпаки, пропозиція повинна бути такою, що, знову ж таки, прийдуть роззброювати Росію. Росія там бідна, спустошена від війни, слабка. Їй кажуть, окей, ось вам парасолька, гарантії, що ніхто на вас не нападе. Наприклад, не сильно хочу, щоб <laughs> Росії давали такі гарантії, але тим не менше. Якщо в Україні гарантій не буде, вони скажуть, ну слухайте, типу, ми ж самі грабили Україну і самі на них напали після таких же роззброєнь. Значить, формула не працююча, значить, це просто слова. Я веду до чого? Хочете роззброювати їх? Ми не проти. Стратегічно нам теж вигідно, щоб і Росію, і Північну Корею роззброїли. Але я не вірю в те, що можна роззброїти на голих словах. Якщо говорити не про голі слова, то озбройте Україну, захистіть Україну всім світом, щоб тоді формула роззброєння мирного виглядала привабливою. Бо тільки тоді вона буде, ну, дієвою. А зараз так, типу, Україна в війні палає єдина, хто віддала зброю, і кажуть, ну, давайте про це поговоримо. Я про те, що, ну, формула класна, я за те, щоб стратегічно Росію роззброїти максимально. Більше того, розділити і зробити бурятів, тувінців, чеченців вільними народами, Україну зробити знову сусідом із Грузією. Якщо ви пам'ятаєте, то коли була <laughs> Кубань, нашим південним сусідом на сході була Грузія. Класно було. От. Але зараз цього немає. І Росію можна роззброїти, але ця пропозиція повинна виглядати цікавіше і більш наповнено. Я розумію, що він там не особливо готував цей виступ. Зараз загалом в Білому домі конфлікти і сварки. Команда Харріс не сприймає ветеранів команди Байдена. Команда Байдена не проти б запригнути ще в команду Харріс. Ну, типу, ви демократи, ми демократи, ми віддали вам свою кампанію, дайте нам кілька посад. Ну, типу, умовно, так зі сторони виглядає, але політика там пройшлась дуже сильно. От, і, наприклад, роблять такі маленькі підстави, типу, Камала має виступати по телебаченню, вони роблять прес-брифінг Байдена. Ну, зрозуміло, що половина медіапулу йде дивитись Байдена. Наприклад, там Камала їде, чи не їде, дзвонить, наприклад, Десантісу, губернатору, він не бере трубку. Вона каже, що він поганий губернатор. Виходить Байден, каже, добрий губернатор, знову ж таки.
Підножка. Значить, частина команди Байдена хоче в команду Харріс. Значить, йде певна ось така міжусобиця. Тому зрозуміло, що ці заяви, вони часто, ну, вони стратегічні, стратегічно правильні. Але ми проти переговорів з Росією, але за роззброєння. Хочете роззброєння мирним шляхом, робіть ось цю формулу привабливою шляхом захисту України. Не треба нам викидати з оцього столу, коли наші західні друзі, ми їх всіх любимо, поважаємо, всім дякуємо, нормально, без емоцій говоримо. Але, типу, викидати те, що ми віддали найбільший ядерний арсенал, який ніхто ніколи не віддавав. Третій ядерний, хтось каже, другий, хтось третій ядерний арсенал в світі. Ми вільно віддали. І повірте, джавеліни чи, наприклад, німецькі танки, ну, це круто, і ми за це супер вдячні. Але це не співзмірно. Не співзмірно від слова взагалі. Тому зараз, коли знову починають говорити про ядерне роззброєння, нам сидіти в кутку мовчати не треба. Треба про це нормально говорити, доносити ці історії і, знову ж таки, включати нормальне геополітичне мислення. Хочете домовлятися? Домовляйтесь. Але хочете, щоб ми мовчали, а не своїм прикладом нагадували, що це не працює, це розвод, посилюйте Україну. Ось тоді ця формула буде працювати. Далі. Є такий кандидат у канцлери Німеччини, пан Мерц. Власне, він голова сьогодні опозиційної партії ХДС, рідна партія Ангели Меркель, але в них ще є друзі ХСС. Він каже, що він дав би Україні Таурус, але поетапно, поступово, типу спочатку сказав би Росії, не бий по цивільних об'єктах, якщо Росія порушить, дав би Україні Таурус, крилаті, красиві німецькі ракети. Супер. Але є одна проблема. Ось ця політика давати Україні щось поступово, ну знову ж, людина йде на вибори, типу нова епоха в розвитку Німеччини, нова епоха в розвитку Європи, центральна економіка Європи в кінці кінців. Але методи старі, такі як в Ангели Меркель. І давати поетапно, не все зразу, і знову ж, так як ми зараз F-16 отримуємо, по 2-3 штучки. Ну, друзі, змініть психологію. Нам зрозуміло, що в великих, дорогих європейських кабінетах давати поступово виглядає типу як стримування та безпечна політика. Але в холодних окопах Донеччини, Харківщини, Сумщини, Херсонщини це виглядає зовсім інакше. З мирних будинків, які обстрілює Росія, це виглядає інакше. Це виглядає як боягузтво, нерішучість та відсутність лідерства. Просто, щоб ви розуміли. І те, що це стара політика, а не нове лідерство, підтверджують слова Столтенберга, який каже: каюсь, каюсь те, що не реформували, не допомагали українській армії раніше. Думали, що часу багато.
Не допомагали більше, а давали шматочками по чуть-чуть. Цього не вистачає зараз. І він каже, треба було давати більше, все одразу і робити краще. Він давав нещодавно інтерв'ю. І завершує інтерв'ю тим, але все рівно вважає, що стратегія Меркель хороша. З Росією треба було дружити, задружити її, умиротворити після холодної війни. Ну от вам. Столтенберг це вже не на посаді каже, але все рівно помиляється і приходить до тих самих помилок. Ми розуміємо, що його ставила Меркель, і він не просто так, він її викормиш, і для нього це ікона, типу це. Але Мерц продовжує ту ж саму політику. Окей, Столтенберга поставила Меркель після прем'єрства в його скандинавській улюбленій країні. Вона його там тримала, сиділа, робили те, що хотіли. Але вони зараз визнають, що це помилка. Но молоде підростаюче покоління політичних лідерів все рівно спирається на старі меркелівські доктрини. Меркелівські ми зразу в голові розуміємо, що наполовина з них путінські. От вам і все. Йде Мерц, але говориться, буду давати поступово, не все одразу, хай спочатку. Стоп, ще виборів рік. А ти хочеш ще на 10 років розписати війну? Розумієте, ось це таке собі лідерство і, скажімо так, з таким лідерством перемогти, бути наполовину приналежним цим меркелівсько-путінським історіям, це програти тим, хто на 100% буде пропутінський, хто буде давати легкі рішення. Це перше. Друге, ми бачимо, що тема України стає теж центральною на виборах Німеччини. Бачите, Шольц проти ракет, а Мерц уже за. Це інша сторона медалі. Бачимо, що в тему входять, <laughs> знову ж таки, не виключаю, що Мерц може підперти Шольца, що Шольц дасть ці ракети. Тому в даному випадку, з точки зору політичної конкуренції, не політичного лідерства світоглядного, а саме з точки зору політичної конкуренції того, що зараз відбувається в Німеччині, це може бути якраз таки використано нами проти Російської Федерації. Власне, ці ракети можуть бути отримані.